Вітання усім шанувальникам футзалу. Запрошуємо вас на шостий тур об'єднаного чемпіонату Асоціації футзалу Львівщини. Зараз ми номінальні гості цього поєдинку. Ця команда виступає у Nice Guys. Несподіваний для себе. Нічия 3-3. Зараз Храмов проривається флангом, прострілює Хламов. Команду вперед на другій хвилині цього поєдинку. Удар не забиває. Ні, забиває все-таки Чорний. Там здавалося, що Дубик якимось дивом м'яч відбив, але ні, Чорний все-таки пробиває від Дубика м'яч. В Юрія. Зараз момент. Гол! Моночков. Прекрасна передача від Цибика, і Моночков замикає дальню штангу. 100% реалізація в команди «Штурм». Матчі була в ролі наздоганяючого. Зараз вже в ролі наздоганяючого команда, оскільки Ярослав гравець української екстраліги. Зараз момент може бути. Небезпечно, удар, рахунок не зрів. Хто з гравців команди «Енергія-2» Львівська політехніка навіть не народилися. Це те саме можна сказати про Юрія Цибика. Зараз момент і гол. Це таки з третьої спроби команда «Енергія-2» забиває. Прекрасний удар в дев'ятку від Даниліва. Рахунок стає. Львівської енергії, гравець, який цього сезону став срібним призером чемпіонату. Зараз момент, і не за нього є дозвіл від арбітрів. Юрій Цибик, удар з носка, удар прямісінько в Кваснія, не зовсім вдало. Цибик тут мав фолити, він намагався це зробити, не вдалося йому це зробити. Тут кучер, ігрова якість Юрія Цибика, як на мене, це бачення футзального майданчика. Це передача зараз, яка передача від Цибика на Моночко. Моментів, звичайно, їм точно не до снаги. Зараз прекрасна передача, моменти ще в ці лише один Цибик, сейв. Але не точна передача, Цибик. Яка передача від Цибика? Подивіться зараз. Моночков. Моночков пробиває. Класна гра від... Є дозвіл від арбітра. Прямий удар від Даниліва. Тут не цікаво. Прямісінько в Цибика. Удар зараз Леха. Потрібно гру, мабуть, таки зупиняти. Цибик не влучає в порожні ворота. Простріл. Небезпечно. Добивання буде, не буде. Зараз штурму. Юрій Цибик. Прекрасна передача направо. Цибик. Цибик, неточна передача. Зараз моменти ще і 2-2 стає рахунок. Данилів замикає дальню штангу. Неточна передача Юрія Цибика обертає.
Техніка, воротарі номер 12 Богдан Гладченко, перший Святослав Дубик, універсали Назар Данилів, 10-й, 13-й Владислав Сторожук та Роман Гєра. Тут зараз ногу так не зовсім приємно ставив Храмов, але все в рамках правил. Зараз Храмов підставив 2-2, той рахунок, який відповідає перебігу подій на ігровому майданчику. Момент зараз у команди. Смішний епізод, одразу і не скажеш. Якби там не було. Зараз момент був непоганий. Зараз момент може бути, удар по воротах. І сейв від 2 в другому таймі. В команди «Штурм» жодного. Потужний удар від Цибика. Внучков намагався, зберігає м'яч для своєї команди. Кучер прострілює рикошет. Кваснія, і Козак тут м'яч загубив. Класна гра. Зараз від Чорного. Що зробив Чорний? Чорний пробиває, не забиває. Тут фол. Тут потрібно догравати зараз цей епізод. Удар. Удар по ворота. Дві команди. Завівся Юрій Цибик, завівся Володимир Осінчук. Я думаю, ви багато що чули. Ну і зараз гол від команди «Штурм». Ну і зараз спину. Зараз 2-1. Вихід команди енергетиків і забиває зараз Козак. 3-3 стає рахунок у нашому поєдинку. 3-3 рахунок за 5 хвилин та 10 секунд. Козак реалізує. Данилів на Михайлишина. Михайлишин вдало грає. Цибик, вихід 3 в 2. Цибик буде бити. Цибик зараз під удар пробиває. Відбір. Квасній з носка. Класна гра від Ярослава. Не було. Цибик. Падає Цибик. Тут фол, як на мене, був, але арбітри дозволяють грати. Зараз передача. Що, тут був гол? Гол зараховано. Ні, чи фол був?